Вправа 1056. Виконай додавання. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: мінус 4,254 додати 6,44. Ну що ж, у нас модуль додатнього числа більше, ніж модуль від'ємного, то тоді сума в нас буде мати знак плюс. То записуємо, що сума у нас буде дорівнювати різниці модулів. Отже, від 6,44 потрібно відняти 4,254. І це дорівнює. Ну що ж, тут потрібно віднімати. Віднімаємо в стовпчик, записуємо 6,44. 6,44 відняти 4,254. 254 тисячних. Дописуємо 1, 0, віднімаємо. 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 – це 6. 4 забрали одиницю – це 3. 3 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 5 – це буде 8. 4 забрали одиницю – це 3. 3 мінус 2 – це 1. 6 мінус 4 – це 2. Ну що ж, ставимо на місце кому та записуємо, що різниця у нас дорівнює 2,186. Так, є. Тобто сума у нас знаком плюс, і це дорівнює 2,186. Переходимо до другого завдання. Мінус 6,7 додати 5,9. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то записуємо, що сума у нас буде мати знак мінус. Ну, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 6,7 мінус 5,9. Ну і це дорівнює. Отже, сума у нас буде дорівнювати мінус 6,7 мінус 5,9, це буде 0,8. Отже, сума у нас дорівнює мінус 0,8. Переходимо до третього завдання. Мінус 4,8 додати 4,8. Це сума протилежних чисел, вона дорівнює 0. Переходимо до четвертого завдання. 0,8957 десятитисячних додати мінус 1. Ну що ж, модуль від'ємного числа більший, ніж модуль додатнього числа, то сума у нас буде мати знак мінус. Ну а в дужках записуємо різницю модулів. Це від одиниці. Потрібно відняти 0,8957 Десятитисячних. І це дорівнює. Ну що ж, будемо віднімати тоді. Давайте стопчик, напевно, буде простіше відняти. Записуємо 1 відняти 0,8957 десятитисячних. Дописуємо 4 нулі. Віднімаємо. 0 мінус 7 не віднімається, позичаємо 10 мінус 7, це буде 3. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду, 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 5 це 4. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду, 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 9 це 0. Далі у нуля позичити не можна, беремо старшого розряду, 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 8 це 1. 1 мінус 1 – 0, 0 мінус 0 це 0. Записуємо перед комою. Так, ставимо кому, то записуємо, що тоді сума у нас буде дорівнювати мінус 0,1043 десятитисячних. Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Потрібно від 5 дванадцятих відняти 7 дев'ятих. Щоб було зрозуміло, де у нас більший дріб, давайте зведемо до найменшого спільного знаменника, це у нас буде 36. Додатковий множник. В такому випадку у нас до 5 дванадцятих буде 3, а до 7 дев'ятих буде 4. Тоді записуємо, що ця сума дорівнює 3 помножити на 5, це буде 15, 3 помножити на 12, це 36. 15 36 додати мінус 4 помножити на 7, це буде 28. 4 помножити на 9, це 36. Ну що ж, і це дорівнює. Бачимо, що чисельник більший у від'ємного числа, цей дріб, модуль цього дробу у нас більший. Тобто у нас сума буде мати знак мінус. Ну а в дужках записуємо різницю модулів. Тобто це буде 28 36 відняти 15 36. І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо 28 відняти 15, в знаменнику 36. І це дорівнює мінус 28 мінус 15, це буде 13. Записуємо 36. Є. Ну що ж, переходимо до наступного, до шостого завдання. Мінус 11 42 додати 5 28. Щоб зрозуміти, чи у додатнього, чи від'ємного числа у нас більший модуль, давайте будемо зводити до найменшого спільного знаменника. В даному випадку 42 на 28 не ділиться, але 42, що множиться на 2, це буде 84, поділиться на 28, це буде 3. Тоді записуємо, що додатковий множник до 11 42 це буде 2, а до 5 28 це буде 3.
Ну що ж, записуємо, що тоді ця сума у нас дорівнює мінус 2 помножити на 11 – це 22, 2 помножити на 42 – це 84, додати 3 помножити на 5 – це 15, 3 помножити на 28 – це 84. І це дорівнює. Ну що ж, зараз ми бачимо, що у нас у від'ємного числа більший модуль, тоді сума у нас буде мати знак мінус. Ну, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 22 84 відняти 15 84. І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо 22 відняти 15, а в знаменнику 84. І це дорівнює. Ну що ж, тоді записуємо 22 мінус 15, це буде 7, то це буде дорівнювати мінус 7 84. 84. Так. Ну що ж, 84 у нас ділиться на 7. 70 поділити на 7 це буде 10, 14 поділити на 7 це буде 2. То записуємо, що це дорівнює. Скорочуємо тоді на 7 і чисельник, і знаменник. 7, що ділиться на 7, це буде 1. 84, що ділиться на 7, це буде 12. То записуємо, що сума у нас буде дорівнювати мінус 1 дванадцята. Є. Переходимо до сьомого завдання. Одиниця додати мінус 11 38. Ну що ж, одиниця більша за 11 38, тому, ну або можемо записати, що одиниця це 38 38. Тоді додати буде мінус 11 38. І це дорівнює. Ну що ж, додатнє число має більший модуль, то сума у нас буде дорівнювати, буде знаком плюс. Записуємо зараз різницю модулів, це буде 38 38. Відняти 11 38. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 38 відняти 11, а в знаменнику записуємо 38. І це дорівнює. Тоді 38 мінус 11 це буде 27. Записуємо 38. Є. Переходимо до восьмого завдання. 7 десятих додати мінус 9 чотирнадцятих. Ну що ж, щоб зрозуміти, який у нас буде знак, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. 14 у нас не ділиться на 10, але 14, що множиться на 5, це буде 70, поділиться на 10. Тоді додатковий множник до 9 чотирнадцятих це буде 5.
А додатковий множник до 7 десятих це буде 7. Ну що ж, тоді ця сума у нас запишеться як 7 помножити на 7 це буде 49, 7 помножити на 10 це 70. Так, вийде, додати. А в дужках буде мінус, 5 помножити на 9 це 45. 5 помножити на 14 це буде 70. Мінус 45 сімдесятих. Ну що ж, модуль додатнього числа у нас буде більший, тоді сума у нас буде мати знак плюс, то записуємо, що сума буде дорівнювати тоді просто різниці модулів. Отже, 49 семидесятих відняти 45 семидесятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо тоді як 49 відняти 45. В знаменнику записуємо 70. І це дорівнює 49 відняти 45, це буде 4 семидесяті. І це дорівнює. Скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник. 4, що ділиться на 2, це буде 2. 70, що ділиться на 2, це буде 35. Ну і записуємо, що сума в нас вийде 2 35. Переходимо до дев'ятого завдання. Мінус 4 25 додати 7 п'ятнадцятих. Ну що ж, 25 у нас не ділиться на 15. Тут потрібно 15 помножити, бракує тут ще одної п'ятірки, на 5. 10 на 5 це 50, 5 на 5 це буде 25, тоді зводимо до знаменника 75. Додатковий множник до 4 25 це буде 3, а до 7 п'ятнадцятих це буде 5. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Отже, мінус 3 помножити на 4 це буде 12, 3 помножити на 25 це буде 75. Додати 5 помножити на 7 це 35, 5 помножити на 15 це 75. І це дорівнює. Ну що ж, видно, що модуль додатнього числа більший, ніж модуль від'ємного числа, то сума у нас буде мати знак плюс. Тоді записуємо зараз як різницю просто модулів. Отже, від 35 75 потрібно відняти 12 75. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як 35 відняти 12, а в знаменнику записуємо 75. І це дорівнює. 35 відняти 12 це буде 23.
Записуємо 75. Є. Ну що ж, ось таке завдання на додавання чисел з різними знаками. На цьому вправу завершено.